В ході бойового зіткнення сил АТО з російсько-терористичною бойовою бандгрупою неподалік населеного пункту Октябрь Маріупольського району Донецької області захоплено 93-мм малогабаритний реактивний вогнемет «Шмель» російського виробництва. Проведений співробітниками Служби безпеки України та Збройних сил України обстеження встановило, що зазначений виріб відповідно до маркування 2008 року випуску. Вказаний тип вогнеметів знаходиться на озброєнні виключно Збройних сил Російської Федерації та є пусковим пристроєм одноразового застосування з термобаричною гранатою на основі дії високої температури і надмірного тиску.